Рівненщина прийняла наймасштабніший в Україні чемпіонат зі змішаних єдиноборств ММА. Він проходив серед дітей, юнаків та юніорів. Поміж учасників – 14-річна Валентина з Кривого Рогу. Уже майже 2 роки дівчина займається цим спортом та впевнено демонструє свої навички на всеукраїнському рівні.
Було дуже складно, була підготовка, дуже складно було. Але я впоралася. На прошлому чемпіонаті України я проіграла в другому бої та вилетіла. В цьому році я сказала собі, що хочу стати на призове місце і одержати победу. Я це змогла, я це зробила.
Протягом кількох днів на чотирьох октагонах вирували запеклі бої. Організатори зазначають, подія такого рівня має особливе значення для регіону.
В першу чергу для популяризації виду спорту, популяризації здорового способу життя, показати, що Рівненщина має хороших спортсменів, має хороші місця для проведення, для зустрічей гостей, для зустрічей представників команд, дітей.
На змагання з'їхалися більше тисячі учасників з усіх куточків країни. Під час повномасштабного вторгнення це рідкість.
Відбираємося сьогодні в збірну України і далі поїдемо в Абу-Дабі на чемпіонат міра. Бо наша команда сама потужніша в світі, сама мощна. Ми четвертий рік поспіль перші. Ну і сподіваюся, що зібралося більше тисячі дітей. Цього вже давно не було. А за роки війни то велике досягнення. В прошлому році в Тернополі нас було 850 дітей.
Насамперед хочу подякувати нашим хлопцям, захисникам, Силам оборони України за можливість проводити в Україні такого рівня змагання. Адже наші діти, наша молодь, наші юнаки і дівчата найсильніші в світі. І вже не один рік вони на всіх міжнародних стартах це підтверджують.
15-річний Артем – уродженець Чернівців. Після тривалої перерви повернувся до змагань зі змішаних єдиноборств. Присвятившись цьому виду спорту близько 10 років, хлопець продемонстрував високий рівень підготовки та виборов перемогу.
Я дуже задоволений поєдинком. Цей поєдинок – це один із перших моїх поєдинків по ММА за останні пару років. Задоволений, трошки продихався, відчув клітку, зробив йому больовий прийом. Я задоволений.
Змагання зібрали чимало глядачів. Серед них військовослужбовець Артем, родом із тимчасово окупованої частини Херсонщини. Нині він проходить лікування на Рівненщині. Каже, підтримує всіх учасників, адже спорт – це спосіб прославляти Україну на всіх рівнях. А сама атмосфера на змаганнях допомагає відволіктися.
Мені таке до вподоби, бо воно якось, знаєте, на психологічному рівні допомагає відволіктися, якось обстановку розбавити негативну і додати якийсь певний позитив.
Постійними помічниками та партнерами в організації змагань є громадська організація «Ветеранська сотня». Вони регулярно співпрацюють зі спортсменами, збираючи кошти на потреби військових. Надалі планують провести разом з одним зі спортивних клубів Рівного змагання в парку Шевченка, щоб підтримати військових і ветеранів.
Також провести аукціон для того, щоб купити для хлопців, які знаходяться на сході, які нам надають можливість зараз тут спокійно проводити ці змагання, купити автомобілі, так як на даному етапі, на даний момент автомобілі – це розходний матеріал, який дуже швидко розходиться в військових.
Після усіх боїв в октагоні переможці отримали медалі та грамоти. Додамо, змагання тривали 4 дні. Вони ж дали спортсменам можливість заявити про себе на високому рівні, а організаторам обрати найкращих кандидатів для участі у чемпіонаті світу. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.